Volkswagen Tiguan дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, four Motion, тобто повний привід, і автоматична коробка перемикання. Ось так виглядає цей європейський красунчик, має чорний колір. До речі, машинка вся збережена, нема жодного підкрасу. По комплектації в нас ось такі диски стоять легкосплавні, виглядають вони досить таки прикольно. В нас всередині салону зустрічає така тканина, шкіряне мультикермо. У нас також є датчик світла. Коробка D S G дуже надійна, класна, і он вам підтвердження, що тут повний привід four Motion. Дві зони клімату, підігріви передніх сидінь також у нас в наявності. Ось така магнітола від Volkswagen. Вона, звісно, без задньої камери, але Bluetooth, U S B та AUX в неї є. Також у нас є електрогальмо та функція автохолду. До речі, дзеркало з автозатемненням заднього огляду у нас теж в наявності. І датчики тиску в шинах теж у нас присутні. Задній ряд виглядає саме ось так. Він має гарний стан, має ось такі от задні столики для якогось фастфуду, щоб поїсти та погризти. Тут у нас є такий патрончик для зарядочки і два воздухозабірнички для задніх пасажирів, щоб ніхто не задихнувся. Так от виглядає машинка ззаду наперед. Ну, тігуанчики, ви знаєте, це такі от е- практичність в міських умовах або якихось заміських там рибалочках. Ось такий у нас величезний багажник. Він, до речі, дуже глибокий. До речі, є центральний підлокітник, він зроблений як середня спинка, і два підстаканнички там теж є. На жаль, немає ніякої у нас ні запаски, ні фіга, ну це Тігуан, як вам сказати. Отакий от прикольний малюк, який ми рекомендуємо вам до купівлі. Чому рекомендуємо? Тому що це дизель, це економія, тим паче є двозонний клімат. На Тігуанах, до речі, це така, знаєте, якби рідкість. Чорний колір, збережений кузов. Коротше, все каже про те, що треба приїхати та купити. Приїжджай на Велику окружну дорогу двадцять два, місто Київ, біля Жулянського мосту знаходимося. Е, купляй як за повну ціну, яку побачиш в об'яві, так і п'ятнадцять відсотків від неї ріж. Це буде твій авансовий платіж, і від одного до п'яти років можеш взяти його у лізинг. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.